Можна я не буду називати це відео арт осінню? О, це швидко час пройшов уже і підсумовувати зиму треба. Спочатку було тепло як літом, а потім мороз як бахнув. Ну, все, дякую за увагу, бувайте. Гаразд, це ж про мене треба розказати щось. На час зими я зазвичай в сплячці, так що нічого не робила. Все, дякую за увагу, бувайте. Гаразд. Канікули були довгі, до двадцятих чисел січня і цілих два місяці. Виправданий відпочинок після короткого семестру з безліччю завдань. Але діло в тім, що після двох місяців відпочинку я вже на третій тиждень в коледжі почала відчувати вигорання. Але давайте спочатку підсумуємо канікули. З особистого я більшість часу була вдома, трошки в спортзал ходила, ніде не їздила. Але до мене на два тижні приїхав Іван, і ми разом зустріли Новий рік. першого січня ми пішли гуляти лісом до Дністра. З татом, і тато вирішив скупатись у Дністрі. Поки в мене сплячка, в когось відкриття сезону. Ось так от. Ну, що я зроблю? Я п'ю вітаміни, намагаюсь бути активною, як можу, але моє сонечко покидає мене на час осені і зими, тому я мінімум в два рази менш продуктивна. Добре, що це позаду. Це ж дійсно позаду, в квітні ж не буде сніг випадати, правда? Повернемось до канікул. На них я сконцентрувалась на двох речах. Наклепати чим більше відео і вчити анатомію. З відео все ясно, я хотіла їх зробити, щоб під час навчання не відволікалась сильно на їх створення. На жаль, кілька початих я не встигла закінчити, але часу в мене багато, бо відео виходять всього два рази на кожен місяць. З усього іншого можу виділити, що за канікули я зробила три оригінальні пісні, дві ви вже чули, а в третій спів і відеоряд не готові. Я думаю, що це вийде, якщо все буде добре, п'ятнадцятого квітня. Щодо анатомії, я майже щодня по кілька годин в день скетчила. І змалювала майже цілий альбом. Я думаю, десь п'ятдесят листів а чотири точно. Я вчилась за трьома англійськими книгами. З кожної брала більше того, що мені подобалось, бо техніки трохи різні. І навіть по тому, який обсяг книг пройдено, можна сказати, що я встигла мізерно мало. Тобто, навпаки, я зрозуміла, що вся анатомія – це жахливо багато. Я зробила максимум двадцять відсотків з бажаного. Найбільше я саме змальовувала ілюстрації з цих книг. Для мене у анатомії є три види важкості. Нормально змалювати чужий малюнок, використати фотореференс і з голови – це найскладніший рівень.
Поки що я на рівні того, що не кожного разу, та все ж часто, якщо щось малюватиму з фотореференсу, то вийде нормально. Тобто за весь час всього цього малювання в голову не було закладено достатньо багато, щоб малювати з голови. Ну, це треба бути професіоналом. А ще парадокс, що замальовувати ціле тіло легше, ніж окрему частину. І тим більше саме голову. Лице мені дається важче всього. Також я не встигла належно повчити окремі частини, тобто руки, і ноги, і інші. Коротше, роботи гора, але я не можу її продовжувати, поки навчаюсь. На навчанні інша робота. І завдання досить цікаві, але в мене нема сил розповідати їх усіх. А тим більше пояснювати, що на них вирішила робити саме я. Лише скажу, що від початку семестру я працюю над ними, продовжу всю весну і в кінці весни будуть підсумки сезону весни, де, надіюсь, і розкажу, що я зробила. У попередній серії звітів, якщо ви пам'ятаєте, я не розраховувала на стипендію. І так, я знов її не маю. З грошима все не райдужно, тому робіть замовлення на арти. Я ж малюю настільки різні речі, якщо вам треба щось, я підлаштуюсь під це. Також час тікає, користь від мого календаря стікає, тому купіть його, будь ласка, якщо вам треба. Зараз ціна уже п'ятдесят п'ять гривень, з кожним місяцем вона спадає, тому що, ну, цінність календаря зменшується. А ще все ще доступний до покупки комікс Катерина за сто п'ятдесят гривень. Якщо ви хочете мати щось з цього, але вам задорого, то все одно пишіть в будь-якій соцмережі, якось домовимося. Ну, типу, я не проти продати вам Катерину за сто гривень, але якщо ви будете постійним підписником на Ютубі, писати коментарі, лайкати кожен пост в Твіттері і в Інстаграмі, і писати коментарі на кожному пості і репостити е, довічно. Ну так, мені не вистачає уваги, будь ласка. Поширюйте це відео, тому що я таке роблю по навчанні, стільки всього різного. Ну, ви на фоні, мабуть, можете бачити е, кусочки того, що я роблю. Там настільки різноманітні завдання, ви, ви просто повинні мріяти, очікувати е, звіти сезону весни або одразу йти у Твіттер і дивитися, бо я там виставляю зазвичай те, що я роблю прямо в цей же день. Тобто зробила я на парі одну з ілюстрацій до книги, один з спойлерів, які в мене є завдання, і одразу виставила, так що це ексклюзивно, це спеціально для вас у Твіттері, ідіть у Твіттер. Щось я заговорилася, цього всього в сценарії не було.
Нічого. Що там по сценарію? А, точно. Плани на весну. По-перше, саме головне – зробити всі завдання в коледж. Ну, це логічно. Вони заберуть більшість часу, так що на щось своє в мене, в принципі, його і не буде. За стипендію я знов нічого не кажу. Я думаю, ближче до середини семестра буде видніше. Витягую я, щоб прям пахати до кінця, чи все-таки я знову е, буду знесилена, нещасна і нічого не дотягну, тому що я слабкіша за всіх. Ну і ще перші два тижні весни я буду лікуватись у Вінниці. Типу міні-канікули, а по факту до обіду процедури, а далі виконання завдань. Я візьму ноутбук і планшет з собою. Тож відпочинком це буде лише від знаходження в коледжі. Не те, щоб знаходження в коледжі було чимось таким важким. Мені, в принципі, знаходження серед людей – це помірна важкість. Я не знаю, чи буде мені краще після тої лікарні. Я просто морально налаштовуюсь на капельниці, бо це для мене травматично. Ну і все, мабуть, щось дальше, ніж на два тижні вперед, я не вмію планувати, так що більше планів нема. Отакі от справи. Дякую, що залиша... Ви дивитесь новини тридцять дев'ять. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ще ж новини на другий канал готувати, капець.